Вперед.
Друзі, ну тепер, так би мовити, додивляємося, так, матч регулярного чемпіонату Суперліги FAVBET між Дніпром та Старим Луцьком. Матч, який розпочався 2 лютого в Дніпрі, але його не було дограно через тривалу повітряну тривогу. Зараз, ну, після повноцінної гри зіграної, так, ну, як ви бачите, тут інтриги небагато. Теж і у Дніпра плюс 30, і залишається 3,5 хвилини. Основний час цієї зустрічі дограти. Нікіта Коротченко два очки набирає в швидкому нападі для своєї команди. Також на паркеті у Дніпра Ілля Лішина, Роман Бондарчук, Денис Попов та Даніл Сипало. Ось ці гравці наразі на майданчику у команди Володимира Коваля. У складі Старого Луцька Павло Горобченко, Брендон Лавані, Антон Тартаковський. Хто ще, будемо розбиратися, адже по цьому матчу, чесно кажучи, немає в мене онлайн-статистики. Порушення правил, причому не спортивний фол. Два штрафних виконуватиме зараз наймолодший гравець Дніпра. Попов забиває перший кидочок з лінії, другого не буде. Сипало за спини ледь не вибиває м'яч Павло Горобченко. Бондарчук з двох ніг, двома руками. Дає згори форвард Дніпра, плюс 38 у чемпіонів України в цьому матчі. Ну, будемо дивитися на молодих, так, у складах обох команд. Вистачає таких гравців. Ось, зокрема, ось цей сьомий номер Старого Луцька Тартаковський. Також про Попова я сказав.
Теж молодий гравець, якому лише 16 років, отримує вже можливість так пограти на цьому рівні, на рівні Суперліги, на рівні елітного дивізіону. Сипало на лінії, не забиває штрафний Даніл. Цей штрафний також хибний від Сипала, трохи більше 2 хвилин до кінця матчу. Це, за фактом, це третій матч, який команди грали так, в цьому сезоні. Четвертий ми з вами подивилися. Два було зіграно в першому колі, всі матчі виграв попередній Дніпро. Ну і судячи з цього, ну, м'яко кажучи, за 2 хвилини 8 секунд до кінця основного часу зустрічі. Ну, не так багато шансів у Старого Луцька врятувати цю гру. Цю гру за мінус 38. Але свої бонуси можна отримати, і, зокрема, отримати досвід, зокрема, отримати ігровий час деяким гравцям, отримати ігрову практику. Максим Михайлов зараз в проході набирає 2 очки в контактному проході. Хороший агресивний накат під кільце. Тут ось Ліщина закручує такий м'ячик у кошик. Ліщина, який повернувся до України після виступів за кордоном в попередніх сезонах, приєднався до Дніпра, так? Теж потроху ігровий час отримує у складі чемпіонів України. Гравець молодіжних збірних України. Лавані за периметра. Коротка атака від нього. Підбирання за Поповим. Попов намагається розігнати цей напад. Бігти нема куди. Повертає м'яч на Ліщину. Той з дальньої дистанції забиває 5 очок поспіль від Іллі. 90-52, 93-52. Побільше у нас інтриги було, так хвилин 27, так, 30. Старий Луцьк тримався неподалік, але в четвертій чверті не вистачило все ж таки команди Дмитра Чайковського. Лавані. Сам кинув, сам не забив, сам підібрав, сам передачу віддав, але немає влучання від Старого Луцька. Ну і давайте подивимось турнірну таблицю. Насправді, так, Дніпро має вже 19 перемог. Ця перемога стане 20-ю. В 20 зіграних матчах. О, Бондарчук ще й з дальньої дистанції забиває. Чи проб'є сотню Дніпро? Ось це питання, 96 очок. А і тут зовсім інші цифри, відсоток реалізації, ніж в попередньому матчі, як ми бачимо, відсоток значно вищий. Ну і Дніпро виграє цей матч, не атакуватиме Старий Луцьк.
Виграє за рахунком 96-52. Потисли руки вже головні тренери команд. І таким чином Дніпро в суху виграє сезонну серію у Старого Луцька. Всі чотири матчі забирає і впевнено, дуже впевнено так очолює турнірну таблицю, маючи тепер 20 перемог у 20 матчах. Ну а Старий Луцьк таким чином з показником 7-15 залишається в нижній частині турнірної таблиці. Ну і попереду на команду чекають ще матчі. Зокрема, Дніпро зіграє проти Рівного, так, 15 лютого о 15:00. Старий Луцьк зіграє проти Запоріжжя, теж в цьому баблі о 18:00. Ще один матч зараз проходить паралельним курсом в Івано-Франківську. Там Говерла грає проти Черкаських Мавп. Цікава гра теж. Ну і закриватимуть цей ігровий тиждень Рівне та Запоріжжя в неділю о 14:00. Тут, на цьому майданчику, в Рівному господарі гратимуть проти запорізького клубу. Ну а команди дякують вболівальникам. Ми дякуємо командам. Дякую вам, друзі, всі, хто дивилися ці матчі, так, матчі в Рівному сьогодні. Для вас коментував я, Філ Бурий. Все найцікавіше тільки попереду. Почуємось. Всім пока.